Всім привіт! Рада вас тут бачити. Мене звуть Анастасія Шемчук, я є програмною керівницею фонду родини Богдана Гаврилишина. І ми проводимо от таку цікаву ініціативу, яка називається International Espresso. Власне, вона так називається, бо ми п'ємо каву, чай, щось трошечки жуємо і говоримо про молодь, про її вплив в світі, про Україну і про молодіжну дипломатію. Сьогодні у нас в гостях Дарина Вареник, і ми говоримо про діджитал-дипломатію. Це насправді тема цікава і, на мою думку, дуже актуальна, бо ми бачимо ці батли в Твіттері, в Тіктоці, і підтримку, і навпаки, і якийсь твіт президента Америки може нас так чуть не в депресію вігнати, або, або навпаки ми прочитали і подумали, вау, це ж, це ж класно, це ж ми молодці. І сьогодні спробуємо трошки розібратися, а що відбувається в світі, а що відбувається в Україні, на кого ми можемо рівнятися, що таке дронова дипломатія, кого ми можемо десь повчити, підтримати і як загалом рухається цей сектор дипломатії. Отже, Digital Diplomacy, Дарина Вареник, привіт!
Добрий день всім, всім привіт!
Ми першу частину нашої зустрічі будемо записувати. У нас є камера, ми потім зробимо коротке відео, яке можна буде переглянути, нагадатися, а потім у нас буде друга частина зустрічі, яку не побачать ті, хто не прийшов. Але ця друга частина зустрічі допоможе нам трошки більше дізнатися, так вже off the records, поспілкуватися між собою. Тому я дуже дякую всім, хто прийшов, раді вас тут бачити, в гарному настрої, не дивлячись на таку погоду. Але е, про погоду. Коли ми з Дариною спілкувалися десь півроку тому, вона мене десь надихнула дуже своїм кейсом. Дарина навчалася в місті, де багато дощів. І в тому місті їй було і цікаво, і комфортно, але вона хотіла повернутися в Україну і хотіла працювати в команді, яка може робити зміни. І таку команду Дарина знайшла, з чим ми її і команду дуже вітаємо. А, а її досвід мене надихнув на думку, що ось це насправді те, що може повертати українську молодь за кордону. Хороша, цікава робота і можливість впливати, можливість робити зміни. І діджитал-сфера – це якраз та, та сфера, де ми можемо робити зміни. І вже переходячи до нашої теми, у мене буде перше таке запитання до Дарини. Розкажи трошки про світові тренди, про світові кейси. Ем, я пригадую цю ситуацію в овальному кабінеті, таку сумнозвісну ситуацію, після якої ми були всі засмучені, ми бачили, що якась не така йде комунікація України з Америкою. Але у Твіттері почало з'являтися багато підтримуючих дописів європейських політиків. І вони висловлювали підтримку президенту Зеленському, і це дуже надихало. І відчувалося, що не все програно, не все так погано, за нами є сила, є підтримка, є партнери.
Як ти це все бачила? І, можливо, трошечки ще розкажеш про якісь світові кейси, які варті уваги.
Так, звісно, ось це прям супер такий яскравий приклад і частини цифрової дипломатії, те, як ми її визначаємо, і так само зовнішньої політики. І насправді Україна не сильно просила цих європейських лідерів допомагати і підтримувати, але це вже by default європейські лідери, розуміючи, і ви вже бачите, що США, зокрема там Дональд Трамп пушить, як він це не характеризує цифрову дипломатію, але він використовує соцмережі суперактивно і для національної політики, і для зовнішньої політики. От ем, це все, цей весь процес і якраз формує цифрову дипломатію. І от як Анастасія згадала, особисто мені, як українцю, було дуже суперприємно дивитися на ці всі наслідки і на соцмережі, і на те, як нас сильно підтримують. І давайте я трошки зайду здалеку про світові тренди, охарактеризую, і коли я взагалі досліджувала м- поняття цифрової дипломатії, бо у нас воно, в принципі, от цифрова дипломатія для мене було українською поки не дуже зрозуміло. Про Digital Diplomacy, коли я це все почитала, то я з вами теж поділюся. От якраз, наприклад, ми беремо суперактивний розвиток соціальних мереж з дві тисячі восьмого по двадцятий рік. Це якийсь один наратив, як використовуються соцмережі, в позитивному більше ключі, як переважно інфлюенсери, журналісти заходять туди, вже стають як лідерами умовно думок. Коли в нас двадцятий рік ковід, у нас набагато розширилось поле впливу і на соцмережі, і через соцмережі, і вже така полярність сформувалася, і е, у нас були в світі, як я простежувала, певні такі платформні війни, коли е, інфлюенсери забирали там свою частку і пропагували свої наративи, журналісти їх або підтримували, не підтримували, і так само включалися, ми маємо тут розуміти, Міністерство закордонних справ як основні точки публічної дипломатії, і, звісно, через соцмережі вони це використовували. Наприклад, в Україні, і українська зараз війна в Україні вважається з таким кейсом першою тікток-війною. Я не знаю, чи ви чули? Це як було війна у В'єтнамі перша, якщо я не помиляюся, телевізійна війна, але точно скажу про Другу світову війну, це була перша радіовійна. Далі громадянська війна в Іспанії, це був теж якийсь виток техно, а, військова фотографія, от в громадянській війні в Іспанії дуже популярна була. І от зараз війна з двадцять другого року, дуже часто її називають TikTok війною. Ви бачите, ви самі були рухом цього, коли TikTok, Instagram супер сильно використовувався для того, щоб розповідати, що відбувається в Україні, формувати цей імідж. Як дуже класна в лапках людина сказала, I watched on stories, що, що відбувається в Україні. І це дійсно так, дійсно таке сприйняття сформувалося. І це все можна буде зафреймити ем, як цифрову дипломатію. Ми несвідомо стаємо її частиною. Це можна ще вважати, я бачу тут багато міжнародників, то ви знаєте про народну дипломатію, коли це неофіційно, не через посольство, не через консульство йде, але все одно це частина цифрової дипломатії. Ну і, звісно, через посольство, через кейси ем зе ес, ем, можу теж розповідати, але теж сильно використовують соцмережі.
Дякую, Дарина. Але говорячи далі про кейси і про країни, на кого нам рівнятися в діджитал-дипломатії та й, ну, загалом, можливо, навіть в інноваціях. Колись, я ще пам'ятаю, років п'ять чи більше тому, усі говорили ось Естонія. Перші вибори там онлайн, все так пішло в цифру, вау. Мені здається, що ми далеко попереду вже, як країна, але все одно нам треба теж на когось рівнятися і бачити, що відбувається в світі. Можливо, там в нас є дія, і ми можемо когось навчити, але хтось робить щось, що може навчити нас.
Так, це дуже класне запитання щодо Естонії, сто відсотків підтримую. І окремо, окрім того, що Естонія національно дуже розвинена в digital, вони суперпослідовні в комунікації, і це системна комунікація про їхні досягнення в національному digital просторі. Тобто вони публікують і анонсовують, збирають сервіси, послуги внутрішньо в країні, але дуже велика робота в тому, щоб це прокомунікувати. Наприклад, в них є, і вони це на офіційному, на національному рівні прийняли Data Embassies, це як концепт і це як частина Digital Embassy, коли частина cloud-інфраструктури знаходиться за кордоном, і в них реально є Data Embassy. Частково це для того, щоб зберігати інформацію десь не в середині країни, не в Естонії, і частково, щоб розповідати, а що ж такого Естонія класного зробила, там X-Road, я думаю, що ви знаєте щодо цієї концепції, і не тільки в Естонії, далі вона розповсюдила на Ісландію, на Фінляндію і так далі, тому подібне. І це якраз про системну комунікацію, що Естонія такого крутого зробила. От через Data Embassies вони це роблять. Зрозуміло, що, напевно, очевидно, але постійно потрібно розповідати про досягнення на якихось великих заходах, веб-саміті, Digital Transformation форумах, постійно їздити в країни, це комунікувати і через медіа, і через журналістів. І це те, насправді, я думаю, що Україна могла б робити більше. І е, друга частина, хотіла ще навести кейс щодо Ізраїлю. Е, я дивилася, і, може, ви теж бачили, у ем зе ес Ізраїлю є шість соціальних мереж різних, різні, абсолютно. І в кожній з них вони комунікують п'ятьма мовами. Від іспанської, зрозуміло, до арабської, і так далі. І я думаю, і наскільки я дослідження подивилася, це, звісно, це сильно впливає на сприйняття Ізраїлю взагалі по світу, і так само, як ми вбачаємо їхній успіх. Тобто, звідки ми знаємо, що Ізраїль дуже класно, дуже розвинутий? Скоріш за все, тому що ем зе ес дуже класно постаралося, в них загально десять мільйонів ем, якимось чином підписників, якось вони заенгейджені з посольствами е, Ізраїлю по е, різних країнах, і так вони дізнаються про е, інформацію про Ізраїль, і так і ми дізнаємося про це. От про Україну, я думаю, що теж було б нам класно залучити такі схожі ресурси.
Тобто реальність така, вона є тим, що ми про неї знаємо, що ми про неї думаємо, що ми про неї споживаємо з свого інстаграму, тіктоку чи фейсбуку. Ну, цікаво. А ще скажи, якщо ми добре, ми поговорили трошки про ці світові кейси, розуміємо тренд, принаймні, як рухається світ, а як рухаємося ми? Бо нам дуже важко себе оцінити збоку. Нам здається, що ми в чомусь молодці, а в чомусь ми буваємо навпаки дуже критичні до своєї країни. І як ти бачиш, як розвивається Україна, і як ми комунікуємо з партнерами, і що таке дронова дипломатія?
Клас, дуже класне питання. Про дронову дипломатію повернусь. Щодо наших проєктів, щодо United двадцять чотири, ви точно знаєте, це, я думаю, що феномен дуже крутий кейс, те, як ми це почали. І насправді забула на початку навести кейс світовий, але він в Україні знайшовся і створився. Ви пам'ятаєте відео з телефону Зеленського на початку війни. Це такий, таке відео, яке до сих пір аналітики аналізують, вау, це дуже круто, і, і за кордоном теж дивляться те, наскільки він і команда переформатували взагалі комунікацію стратком, скоріш за все, і те, як ми, як Україна, почали спілкуватися з міжнародними партнерами. Далі з'явився United двадцять чотири, зараз ще з'являється Ukraine Wow, не знаю, чи ви були на виставці про ідентичність, про культуру, і через це про культурну дипломатію обов'язково треба говорити і розповідати про наші досягнення. Щодо діджитал у нас теж зрозуміло, що дуже багато, дуже багато всього можна розповісти. Наприклад, щодо у нас же є послуга одруження онлайн. В Естонії такої послуги немає. <laughs> Вони кажуть, що дев'яносто дев'ять відсотків послуг в них ем, як переведено в діджитал, якраз одного відсотку, ось однієї з послуг немає. І да, щодо онлайн, ем, теж щодо онлайн одруження, то ми були в цьому перші, і це класно розповідати, і такий кейс підхоплюють, і потім можна, щоб Україну досліджували вже на якомусь академічному рівні. Тобто не просто, щоб медіа підхоплювали це і через тиждень забували, а на академічному рівні, і те, що Естонія дуже сильно робить, щоб в університетах, щоб закарбовувався приклад діджитал якогось розвитку, як Естонія зробила, то Україна теж може таке робити. І от, повертаючись до дронової дипломатії, ви бачили останні новини щодо того, як ми будемо ділитися досвідом з Данією. Це те, що було публічно е, прокомуніковано, але насправді ми давно таке робимо, але розповідати те, як саме ми виробляємо щось, як нам Данія може допомогти, навпаки, чому Данія має бути зацікавлена, ось це все мистецтво і ось це все має бути все одно зафреймено е, дипломатією, тому що просто військовий, який виробляє дрони, скоріш за все, не може розповісти е, якісно і разом з усіма компонентами, не просто дронів, а компонентами стратегічної е, комунікації данцям, е, він це не може зробити. І е, ем зе ес, е, і ось такий напрямок дипломатії загальної має допомагати, далі публічної дипломатії. Ну а щодо цифрової, то дуже цікаво, як розповідати про військові досягнення мирному населенню. От те, що за кордоном, те, що е, можливо якось так непередбачувано, воно зазвичай або дуже сильно е, вражає і захоплює людей, або вони взагалі не хочуть дивитися такий контент. Дронова дипломатія не тільки у нас це відбувається, якщо там якесь, наприклад, між Індією, Туреччиною, Туреччина використовує, а, Пакистан використовує турецькі якісь компоненти, все одно країна буде використовувати в переговорах компонент того, чи країна співпрацює по виробництву дронів, інших, іншого військового озброєння, все одно вона в своїх переговорах, це, скоріш за все, економічних, буде про це говорити, і обов'язково треба мати ці знання і мати можливість показати свою конкурентність серед інших країн.
Угу. І від мене таке фінальне запитання. Ми комунікуємо багато позитивних речей, ми намагаємося показати, де ми є сильні, де ми є інноваційні, але проти нас комунікують не завжди чесно. Дезінформація займає дуже велике поле, має великий вплив. Ми, на жаль, бачимо погіршення стосунків з сусідньою країною Польщею, то в тому числі через вплив цієї дезінформації, ворожої пропаганди. Як ти бачиш роботу з протидією дезінформації? Чи ми є, на твою думку, тут успішні?
Дуже класне запитання. Я думаю, що ми недостатньо працюємо по якраз протидії дезінформації, але Але цифрова дипломатія буде якраз і вирішенням цієї проблеми, що нам обов'язково треба і окрім того, щоб мати банальну присутність в соціальних мережах посольства України, або самими бути thought leaders в Польщі, або залучати громадськість. Цього зараз не знаю, як, по яких треках відбувається і чи відбувається, щоб українці на місцях цього протидіяли, тому що з України, скоріш за все, ми не так зрозуміємо поляків і як само на них впливає дезінформація, якими каналами, як формується там, не знаю, deep state якийсь, і чи взагалі він існує. Тому тут у мене, да, поки <laughs> такий не дуже позитивний фідбек, але м- цифрова дипломатія може бути відповіддю, і це те поле, де ми можемо більше по цьому працювати.
Я пам'ятаю, минулого року у мене було відрядження до Варшави, і мене, я досі пам'ятаю два яскравих таких враження, які я привезла. Перше враження, я зустріла там офіс Мінцифри «Дію» у Варшаві, українську офіс української дії, який працює з українськими підприємцями, допомагає їм або працювати, продовжувати працювати як українські підприємці, або навчитись і зареєструватися за польським законодавством. І ми з колегою ходили туди на екскурсію, просто поспілкуватися з директоркою цього офісу, бо це надзвичайно цікаво. А друге моє враження було це презентація і обговорення там з одним партнером, який є українцем, але багато років живе в Польщі, і він показував слайд з їхньою статистикою, вони проводили дослідження про під-, по підтримці України. І найбільш критич-, найбільш критичними по віку а, до українців і до підтримки, яку надає Польща, є молодь. А найбільш критичною критичною групою є молоді жінки. І ось для завершення нашої першої частини під запис, як ти думаєш, що може робити українська молодь, щоб посилити Україну в її діджитал-дипломатії?
Сто відсотків було б класно більше спілкуватися з поляками, розуміти, що їм цікаво, робити якісь спільні заходи, не тільки бути в вакуумі українському, хоча і в Польщі і не існує прям супер такого українського тісного ком'юніті, діаспори, навіть молодої діаспори, та що з двадцять другого року могла б з'явитися, і виходити з поляками, постійно спілкуватися. От у нас буде ю ар сі, скоріш за все, в Польщі, то, можливо, це буде дуже класним приводом дізнатися, що ми або українці що такого зробили, або чому Польща вбачає, склалися такі відносини, як вони зараз склалися, і як це можна змінити, бо це для нас супер критично і дуже-дуже стратегічний партнер, тому для нас це дуже важливо. І от щодо спільних заходів, да, між українцями і поляками, я думаю, що тут мож-, можна було б об'єднуватися якраз в якісь е, професійні ком'юніті або інтегровуватися в професійні. Там аграрії можуть бути, айтішники і так далі, тому подібне. Я думаю, це теж такий бекграунд, на якому можуть не тому, що не по місце, місцю проживання інтерактитися, а от саме за професією, за тим, що вони роблять, я думаю, це може бути теж класний кейс.
Дякую, Дарино. Товариство, яке дивилося нас тільки по відео, приходьте до нас на зустрічі, на онлайн, на офлайн, ми будемо вас раді бачити. І підписуйтесь на сторінки фонду родини Богдана Гаврилишина і програми молодіжного делегата України до ООН. Ми там пишемо багато цікавого і про молодіжну дипломатію, і про сусідні напрямки, і про наші заходи.